Доброго дня, друзі! У цьому відео я покажу, як визначити, чи товар на Temu оригінальний і як уникнути підробок під час покупок. Тобто, перше правило: робіть покупки тільки через офіційний сайт temu крапка com або додаток з App Store чи Google Play. Це допоможе уникнути шахрайських копій сайтів, які можуть продавати фейки. Також перевіряйте опис товару. Оригінальний товар завжди має чіткий опис із повною назвою бренду. Тобто, от, наприклад, давайте візьмемо ось ці кросівки, зайдемо сюди, і у нас тут є ось Prime Picks Direct. Якщо в описі багато помилок, також провіряйте. Нечіткі фото або вказано Inspired by, тобто це буде підробка, копія, це, скоріш за все, буде у вас копія. Також він має всі характеристики, логотип і фото високої якості. Тобто можете тут собі перевірити, клацнути, і ось тут, ну тут фото нормальне, навіть відео є. Також під товаром натискаєте собі на ім'я продавця. Тут можемо його рейтинг перевірити, кількість продажів та відгуки. Тобто, що ми маємо? Ось тут у нас відгуки, товари, і у нас тут є оцінка чотири і три, наприклад, так? І продавці з високим рейтингом, тобто це чотири і п'ять зірок і вище, зазвичай пропонують більш якісні товари, ближчі до оригіналів. Тобто ось тут у відгуках можете собі переглянути коментарі з фото реальних покупців. Це найкращий спосіб перевірити, чи відповідає товар зображенням на сайті і чи дійсно він оригінальний. І ще, якщо товар відомого бренду коштує у кілька разів дешевше, ніж на офіціальному сайті, швидше за все це копія або репліка. Порівняйте ціну з іншими маркетплейсами, наприклад, Amazon або AliExpress. Також Temu поступово додає позначки «Верифіковано» для перевірених продавців. Якщо така позначка є поруч із назвою магазину або товару, це означає, що Temu перевірив постачальника на надійність. Тобто, наприклад, от сюди підемо, і що у нас тут є? Зірковий продавець. Бачите? Тобто це дуже непогано, чотири і вісім зірок у нас тут, і якщо підемо на продавця, давайте на, клацнемо, де він у нас тут. Так, ось у нас тут продавець. Якщо бачите, двісті п'ятдесят тисяч продано, тобто цей продавець у нас гарний. І ось так ви можете це зробити, перевірити на оригінальність. Якщо це відео вам допомогло, поставте лайк і підпишіться. Далі буде ще більше корисних гайдів для безпечних покупок онлайн.